Прем'єр-міністра Таїланду і Камбоджі у присутності Трампа підписали мирну угоду, пов'язану із смертельним п'ятиденним конфліктом у липні. Про це дописує видання The Guardian. Сторони погоджуються вивести важке озброєння з прикордонної зони, співпрацювати у знешкодженні наземних мін, а також забезпечити звільнення Таїландом вісімнадцять утримуваних камбоджійських солдатів. І, до речі, давайте з вами далі більш детально поговоримо, так, з приводу того, що ще там відомо, адже дійсно ситуації інформації досить багато зараз а, справді надходить. І що відомо? Відомо також ще наступне. А саме те, що, по-перше, ця зустріч відбулася буквально нещодавно, а саме сьогодні, в неділю двадцять шостого жовтня, і зазначається, що підписання відбулося на саміті Асоціації держав Південно-Східної Азії в Куала-Лумпурі, куди також прибув президент США Трамп, прем'єр-міністр Камбоджі, прем'єр-міністр Таїланду разом з Трампом і прем'єр-міністром Малайзії Анваром Ібрагімом підписав угоду під час церемонії на сцені на тлі герба Сполучених Штатів. Досить символічно, так? А у п'ятницю двадцять четвертого жовтня Трамп вирушив у п'ятиденне турне до Азії, що охоплює Малайзію, Японію та Південну Корею. При цьому саме Трамп раніше виступив посередником між двома державами та допоміг досягти домовленостей про припинення вогню. Як повідомляється, документ спирається на перемир'я, досягнуте три місяці тому після телефонного дзвінка Трампа до лідерів обох країн, під час якого він закликав припинити бойові дії, погрожуючи підвищенням тарифів. І за даними ЗМІ, підписана угода передбачає звільнення Таїландом вісімнадцять камбоджійських солдатів, які перебувають у полоні, та початок виведення важкого озброєння із прикордонної зони. Обома сторонами камбоджійські та тайські лідери назвали документ спільною декларацією про припинення вогню, а американський лідер Куала-Лумпурськими мирними угодами. В угоді містилося небагато деталей щодо її реалізації, проте зазначалося, що лідери погодилися створити групу спостерігачів із держав-членів АСЕАН з метою забезпечення повного та ефективного виконання, йдеться в повідомленні. Ну і крім того, на саміті A S E A N Трамп підписав угоди з Камбоджею та Малайзією про взаємну торгівлю та угоди з Таїландом про критично важливі мінерали. Знову ж таки, всі ці моменти вони оприлюднювали у своїх соціальних мережах X, так би мовити. Ну і, звичайно, також ще хочеться з вами і поговорити про те, як Белград, він готовий виступити платформою для можливих мирних переговорів між Україною та Ерефією. Про це дописав очільник Ем Зе Ес Сербії Марко Джурич. Далі цитую. Я з огляду на наш досвід, з огляду на те, що ми дружимо з усіма залученими сторонами, щоб спробувати, якщо це необхідно, або якщо є зацікавленість, провести будь-які переговори про те, як покласти край цій жахливій трагедії, яка призвела до стількох смертей і стільки руйнувань, додав міністр. Ну і, до речі, ще також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив деякі заяви і говорив про те, що президент нашої країни Володимир Зеленський сказав мені, тобто прем'єр-міністру Польщі Дональду Туску, що Україна готова воювати ще три роки.
Ось такі от заяви також починають з'являтися, знову ж таки, сказані, звичайно, вони в контексті того, що якщо рашисти продовжують війну, так, яку вони знову ж таки продовжують, то ми готові відстоювати так свої території, своїх людей ще два-три роки. Знову ж таки, польський прем'єр, він не сумнівається, що Україна виживе як незалежна держава, однак головне питання полягає в тому, скільки ще буде жертв. Саме також ще, за словами президента, російська економіка, вона стикається з драматичними проблемами, це і посилення новими санкціями, які запровадили США, і водночас немає жодного шансу вижити у довгостроковій перспективі. Водночас Туск не впевнений, оскільки наскільки стабільним виявиться санкційний підхід президента США Дональда Трампа до Москви. Додає він те, що росіяни перебувають у справді глибокій економічній скруті. Чи означає це, що ми можемо сказати, що перемагаємо? Зовсім ні. У них є одна велика перевага над Заходом, особливо над Європою. Вони готові воювати у воєнний час. Це є абсолютно вирішальним питанням, додає він. Ну і Туск ще закликав Великобританію не жити в солодкій ілюзії щодо того, що її врятують у разі війни між НАТО та Росією, адже загроза є глобальною та універсальною, перш за все через технології. І ще які коментарі давав Туск: ви і ми вже зазнаємо так масованих атак у кіберпросторі. У Польщі вони готові знищити кіберінфраструктуру, яка є основою наших залізниць, наших лікарень. Це може бути дуже боляче. Ось чому ви не можете жити в цій солодкій ілюзії, що ви надто далеко від них, що це не ваша війна, це просто Україна чи Польща, додає він. Ось такі от коментарі ще лунали знову ж таки на такій зустрічі, яка відбулась зовсім-зовсім нещодавно. Ну, а тим часом у США сподіваються на дуже плідну зустріч Трампа і Сі. Торговий представник США Джеймсон Грір вважає, що останній раунд торгівельних переговорів між Вашингтоном і Пекіном закладає основу для результативної зустрічі між лідерами обох держав. Про це повідомляє видання «Європейська правда» з посиланням на Політико. Грір поспілкується з журналістами після переговорів з китайською стороною в столиці Малайзії Куала-Лумпурі, де починається кільденне азійське турне Трампа. Я думаю, що ми підходимо до моменту, коли лідер проведуть дуже продуктивну зустріч, сказав посланник США. Китайський торговий представник Лі Ченган описав переговори як інтенсивні, привітавши досягнутий процес. Нинішні турбулентності та повороти – це те, чого ми не хочемо бачити, сказав Лі журналістам, додавши, що стабільні торгівельні та економічні відносини між Китаєм і США є корисними як для обох країн, так і для решти світу. Під час свого першого візиту до Азії за другий термін президентства Трамп візьме участь у саміті Асоціації країн Південно-Східної Азії АСЕАН. Так, ми вже попередньо з вами про це говорили, і також проведе двосторонню зустріч із Сі Цзіньпінем у Південній Кореї і Пекін і Вашингтон Прагнуть владнати торгівельні протиріччя після того, як Трамп пригрозив новими тарифами на китайські товари у відповідь на розширення Китаєм експортного контролю на рідкісні земельні ресурси. Нагадаємо також, що США з першого листопада вони планують запровадити додаткові сто відсотків мита на товари з Китаю. Американський президент Дональд Трамп заявив, що з першого листопада або й раніше введе сто відсотків мито на товари з Китаю у відповідь на останнє різке обмеження Пекіном експорту рідкісноземельних матеріалів та технологій їхнього виробництва. Про це президент США написав у своїй соцмережі Truth Social, передає «Європейська правда», і ввечері десятого жовтня Трамп заявив, що Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію з питання торгівлях. На надіслав також всьому світу надзвичайно ворожий лист, і за словами Трампа, у цьому листі Пекін заявив, що з першого листопада він запровадить масштабний експортний контроль практично на всі товари, які він виробляє, а також на деякі товари, які навіть не виробляються ним. Це стосується всіх країн без винятку і, очевидно, є планом, розробленим ними ще декілька років тому. Це абсолютно нечувано в міжнародній торгівлі і є моральною ганьбою в відносинах з іншими країнами, написав американський президент. Ну і відтак Трамп заявив, що з огляду на те, що Китай зайняв цю безпрецедентну позицію, США з першого листопада або раніше, залежно від подальших дій або змін з боку Китаю, ведуть сто відсотків митний тариф на Китай понад будь-який тариф, який вони сплачують зараз. Також, за його словами, першого листопада США ведуть експортний контроль на все критично важливе програмне забезпечення. Ну і ще напередодні, дев'ятого жовтня, Китай оголосив про негайне посилення заходів контролю над експортом рідкісноземельних елементів, розширивши обмеження на технології переробки та заборонивши поставки іноземним підприємствам оборонної промисловості. Ось такі от наразі новини, шановні глядачі, з'являються.